Добрий ранок, любі діточки і шановні батьки. Вже зеленіють наші деревця, розкидала весна квіточки на галявинах, прокинулись яскраві веселі метелики. І коли вони сідають на квіточку, то стають непомітними, а злітаючи, схожі на чарівних казкових фей. Мені б дуже хотілося, щоб у вашій оселі з'явився чарівний метелик і подарував вам весняний настрій. Ну що, спробуємо зробити разом з матусею або з бабусею такого гарного веселого метелика? Тоді подивіться уважно, як я це роблю, і повторюйте за мною. Нам потрібно кольоровий папір, ножниці і олівець. Спочатку ділимо аркуш паперу навпіл, потім малюємо метелика з вами і вирізаємо ножницями. Тут треба допомога батьків. Робимо два надрізи на тулубі, щоб в нас вмістився туди пальчик. Згибаємо крильця метелику нашому. Тепер ми з вами зможемо приміряти нашого метелика на пальчик. Ось так, подивіться. Тепер він зможе в нас літати своїми легенькими крильцятами. Пропоную вам розмалювати яскраво метелика. Бачите, діточки, який чудовий веселий метелик у нас вийшов. Всього найкращого і до нових зустрічей!